Коли біля тебе поряд онучата, здається, що ти не бігаєш коло них, а просто літаєш. Хочеться і погратися, і чомусь навчити, а ще більше, як ми всі бабусі, нагодувати смачненьким. Готую желейну веселку в міру солодку із сметани. Хочу насамперед звернутися до виробника «Мрія». Я поважаю вашу продукцію і часто нею користуюся, особливо спеціями. Завжди все переважую, бо знімаю відеорецепти. І ось вперше зіткнулася, на пачці вказана вага двадцять п'ять грамів швидко розчинного желатину. Я хотіла розділити пополам по дванадцять грамів, а виявилося, що не виходить вісімнадцять. А де ще тоді поділося сім? Дві пачки я переважила, немає. Готове желе подивилася сімдесят вісім грамів. Переважила, показує вісімдесят. Тут навіть трішки більше. Хтось у вас на лінії халтурить. Тож так, вісімнадцять грамів желатину заливаю п'ятдесятьма мілілітрами води, хай підбухує, дві повні столові ложки какао, до нього додаю цукор шістдесят грамів, це також дві добре повні столові ложки. Вливаю трішки підігріту на водяній бані сметану, триста п'ятдесят мілілітрів, розколочую добре, додаю розпущений у мікрохвильовці желатин. Розливаю по креманках перший шар тоненько. Хочеться ще і в келихах зробити, щоб було цікавенько. Ложкою наливаю, перехиливши набік. Ставлю у форму, щоб келихи лежали. Де підмурзалося, витираю в холодильник. Наступне знову шістдесят грамів цукор, триста п'ятдесят сметана, десять грамів ванільний цукор, розколочую, плюс вісімнадцять грамів розпущений желатин. Розливаю другий шар молочно-ванільний в креманки і слідом келихи. Тут використовую желе трьох кольорів, розводжу окропом приблизно пачку на триста мілілітрів води. Желе розчиняється і хай холоне. Розливаю третій шар апельсиновий в креманки, а в келихи вишневий. Грається бабуся, як сама собі хоче, тішиться, сидить же он поряд контролер і все запитує. А вже готово? В тисячний раз. Ще ні, відповідаю, буде готово на завтра. В креманки ще один шар розливаю ківі. Все, ставлю в холодильник. Всім відпочивати. А зраночку бабуська підшаманила, зверху крапельки зробила із залишків кофейного желе, посипала кольоровою посипкою в келихи. Чекаю, доки проснеться мій дегустатор. Ну ви ж розумієте, що ніхто вже вранці не снідав кашею. Хотілося ж веселки. Заради того мурчання і поцілунків, мабуть, цілу ніч би кухторила, аби сяяло моє сонечко від задоволення. Онуки – це наші ліки від старості.